Поки одних пакують в буси, іншим працівники ТЦК, немов рідніші брата чи свата. Ледь не за руку водять по кабінетах. Це Луцький центр комплектування та соціальної підтримки. Як він працює, ми побачили на власні очі. На вулиці ціла вервечка чоловіків у черзі, запускають по 10. Але тутешня обстановка нагадала нам сервісний центр із так званими бігунками. От чоловік у пікселі, немов персональний супровід, веде. Цивільного схоже поза чергою, і так півдня: одних заводять, других виводять, немов мов поводирі. Оце певно і є та сама соціальна підтримка. Дружину з чоловіком не пропустять, але бачимо, як чоловіка при хорошій державній посаді легко пустили із сином у ТЦК-шні кабінети. Даруйте, а ви тільки що батька з сином пустили. А чого не пустили дружину з чоловіком? Ну, ми знаємо, що це батько з сином. Ми батько, бачили, як вони вийшли. Почекайте, батько з сином, ми посилаємо діловодство. Вони регіструють документи. А то вже інші відвідувачі. У мене два козака на приписанні. Куди йти, що робити? Припасне? Так. Мама. Мама, Мама залишається. Чуєте? Так. Хтось приходить в сльозах шукати сина, а хтось дуже спокійно, бо, як чуємо, вже домовлено. Добрий а я з дитинами не допомогу. -ти. -ти -ти. це на Триста дети шістнадцяти. Сказали ну, там Андрій. Там вже здали. І сказали до Апісля питання: а де ж тут справедливість? І що то за такі, неначе віп привілегії для окремих чоловіків, навіть звичайний працівник ТЦК сердиться, немов йому пес колбасу з'їв. Справедливо 10 років воювати. Справедливо. Може, ваш чоловік хоче так само стати до лав збройних сил? Ну, Скажіть чесно, мені в очі. Ну чому так умови? Даруйте, будь ласка. А де здобував військовий досвід воєнком не мешкало? Ну це і в нього спитати. Даруйте, будь ласка. Я я можу сказати тільки Ну, ви себе. його підлегли. Якщо ви нам так розповідаєте, ну, то ми хочемо з'ясувати. Де він здобував військовий досвід? Ви не як тільки спитали за волинського воєнкома Романа Немашкала, його підлеглі тут же знітились. Бо ж той родом з Луганщини має брата Сергія. І на сайті Миротворець є досьє. Там пише, що Немашкало Сергій Миколайович брав участь в боях на Алчевському напрямку в складі терористичної добровольчої бригади імені Денікіна, а ще разом з бойовиками захоплював Луганську ОДА. Як це прокоментував Роман Немашкало, розповімо. Скоро вже в наступних випусках. А от що змінилося на волині з приходом воєнкома Немашкала. Ось і звичайний працівник обленерго прийшов до ТЦК з адвокатом, але адвоката далі ніж на поріг не пускають. Правниця викликала поліцію. Це не центр і соціатів. Хай на

Негласні розпорядження, ми розуміємо, чому вони відбуваються в нас в країні. Чому щодо адвокатів? Ну напевно, просто адвокат не дасть порушити закон, тому що ми дали присягу захищати закон, діяти в межах закона. Тому представникам ТЦК, напевно, звісно, адвокат заважає в роботі. Приконайтеся, що в них є наказ не пропускати адвокатів і порушувати конституцію в закон. Цьому ви не переконати, так?» Ще за два місяці тому, каже пані Катерина, того, що коїться нині не було, у Волинських ТЦК адвокатів скрізь пускали. Навіть якщо і люди і затримувалися, я заходила і в казарми до них. Ми там підписували договір, я там їх консультувала прямо в казармі, або здійснювала супровід з людиною, або ми йшли разом, або я йшла як представник. Звичайно, такого не було. Лише після дзвінків на 102 до чоловіка з адвокатом спустився співробітник ТЦК. Тим часом його колега мріє про те, як би то ще заборонити українцям телефони, як тільки ті переступають поріг державної установи. Ви Знаєте, що робить телефон? Це взагалі бідно. Взагалі би я заборони на території державний. Як мотивувати людей? Ось про що треба думати. Країні потрібен ефективний рекрутинг, каже адвокат. Але рядові співробітники ТЦК, схоже, працюють за тими настановами, які спустили їм зверху. От вчора буквально людина телефонувала мені його машину, заблокували представники ТЦК. Е там взагалі був такий дуже серйозний конфлікт. Дружина приїхала, вони її штовхали, вони і кричали, і погрожували йому. Ми тебе в кайдани. Ну, тобто дійсно бачиш, от, наприклад, це все вживу. Людина ну, не буде мотивована до служби. В чому проблема? Напевно, в якихось державних програмах мусить рекордін бути. Він мусить бути прозорий, він мусить бути зрозумілий, доступний. Попри те, що відбувається нині, ті, хто стоять в ТЦК на дверях, зберігають спокій і хороший настрій. Відносити ласка, до нас терпіння і порозуміння наші надувки в роботі приносить Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.